Щовечора ходить. Козак до дівчиноньки, ох, щовечора ходить.
Здрастуйте, Свириде Петровичу.
Здравствуйте. Бонжур. Вітаю вас.
О, який у вас костюм!
Із заграничного матеріалу.
Певне, дорогий.
100. Платі від перве діло, бо по платі зустрічають.
Вірно. Як одяг жупан, то вже і пан.
А вже ж. На-на. От, примером, бруки. Як труба стоять. Не так постав і що? Фізіономії вже і нема. Или от жилетка. Це теж хитра штука. О. О. Не той колір вже програв. Симпатії нема.
Що-що?
Ну, не тот парад на лице. Пінжак – це главна хворма. Хворма нема і людини нема.
А гудзики які?
Гудзики німецькі.
А матерія?
А матерія?
Матерія шотландська.
А може, шарлатанська?
О, що з вами говорити? Невежа. <laughs>